Реклама з нецензурною лайкою з'явилася на вулицях і у маршрутках Сум. Чи не порушує вона закону, це зараз з'ясовує Держпродспоживслужба. Про що йдеться та як на неї реагують містяни, далі у нашому сюжеті.
Це рекламний носій на одному з перехресть Сум. Через те, що він містить напис, який можна читати у двох варіантах, ми його не показуємо. Просимо перехожих озвучити те, що вони бачать.
Що там написано? Рожева.
Рожева. Казать?
Ну.
Я хуй суші.
Зрозуміло, на що вони там натякають і яке матірне слово хочуть вжити. Це все зрозуміло. А чому би ні? Я вважаю так.
Дехто читав як рекламу про схуднення, інші перехожі, такі як ця пані, читати слоган до кінця не схотіли. У кафе, чиї дані зазначені на носії, з нами спілкуватись відмовились.
А, вот эту рекламу, поняли, на бигбордах, которая. Да. Так а что мне им говорить? Харьковская Прокофьева, вот то, что возле диалога, ну, на перекрестке. Ага. Вас не будете.
Ярослав Яненко викладає журналістику в одному з сумських вишів, керівник секції реклами. Він також звернув увагу на напис.
Там є певні такі хитрощі, там кольором трошки програлись, натяками, ну, але вона враження від неї, звичайно, як від неетичної реклами. Я думаю, що когось вона обурює. І це правильна така реакція. Чи можна вплинути на рекламодавців? Ну, звичайно, тут треба впливати, перш за все, я думаю, на рекламорозповсюджувачів, не лише на рекламодавців. Ті, хто розповсюджує рекламу, це власники рекламоносіїв, ну, рекламних щитів, наприклад, сітілайтів, реклама в маршрутних таксі, бачив таку рекламу.
Як рекламіст-практик Ярослав Яненко говорить, що такі прийоми не завжди ефективні.
Люди хочуть привернути максимальну увагу до свого повідомлення, до свого рекламованого товару. Це така реклама, іноді її можна назвати шокуючою, іноді провокативною. Ну, ось, відповідно, для цього це роблять. Але є велике питання, чи буде вона ефективною. Чому? В рекламі є такий ефект, він називається образ вампір. Така цікава назва визначається тим, що творча ідея затьмарює рекламований продукт. Ми з вами запам'ятаємо, можливо, цей такий двозначний слоган, лозунг, візуальний образ, але не запам'ятаємо, хто саме рекламувався.
У Держпродспоживслужбі говорять, що 5 травня відкрили справу про порушення законодавства про рекламу за цим фактом.
Читається цей текст «Я худею» з маленькою літерою «Д», яка кудись провалилася вниз, однозначно. Вона читається як нецензурне слово. Тому зрозуміло, що ми повз такої реклами ми не могли пройти. Ми ще зараз встановлюємо замовника цієї реклами. Статтею 7 закону про рекламу передбачено, що зображення та текст реклами не повинні Порушувати моральні, етичні норми. Частиною 6 закону про рекламу передбачено, що мова реклами може бути виключно українською мовою, тобто знову ж таки порушення.
За словами Алли Степаненко, вони направили запит до Сумської міськради, бо дозвіл на розміщення цього носія видавався там, і до приватного перевізника, в автобусах якого також розміщувалася ця реклама, щоб встановити замовника та власника рекламних носіїв. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Олександр Запорожець, в маршрутках якого Держпродспоживслужба виявила цю рекламу, відмовився від коментарів. Від Сумської міськради та фірми власниці рекламних конструкцій ми коментар чекаємо. Додам, що це компанія Prime Group. Як зазначено на її сайті, у 2017 році на Київському міжнародному фестивалі реклами вона заснувала нагороду, яку планує вручати щорічно. За сміливість. Вона покликана заохочувати креативне співтовариство виходити за рамки буденності під час розробки ідеї для зовнішньої реклами.